Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто любить проводити час біля води з вудкою в руках. З вами, як завжди, ваш вірний помічник у світі риболовлі. Сьогодні ми зануримось у детальний прогноз кльову на 23 вересня 2025 року. І повірте мені, цей день готує нам справжній сюрприз. Після прохолодних ночей до нас знову повертається бабине літо, а це значить, що у риби буде особливий настрій. Тож кидайте всі справи і готуйте свої снасті, адже попереду нас чекає щось цікаве. Я розкажу вам, чому саме у цей день в Україні варто вирушати на риболовлю, на кого краще полювати і які хитрощі допоможуть вам повернутися додому з добрим уловом. Почнемо з наших улюблених хижаків. Щука. По моєму досвіду, у вересні щука особливо активна. Вода ще відносно тепла, але хижачка вже відчуває наближення холодів і починає активно нагулювати жир. Шукайте її на мілководних ділянках поблизу очерету та водних рослин, куди заходить дрібна риба погрітися на сонці. Але не забувайте і про бровки та перепади глибин, адже звідти вона здійснює свої стрімкі атаки. На що ловити? Спінінг – ваш вірний друг. Використовуйте воблери розміром 7-10 см натуральних кольорів, що імітують плотвичку або верховодку. Не соромтеся експериментувати з джиг-приманками та віброхвостами яскравих кольорів, адже щука зараз активна і може реагувати на провокації. Пам'ятайте про повільну проводку з паузами, щоб хижачка встигла зреагувати. Окунь. Смугастий розбійник у цей час збивається у великі зграї і активно полює, часто навіть на поверхні води. Це прекрасний час для риболовлі на окуня. Шукайте його біля виходів з ям, на звалах, а також у місцях, де є багато малька. Зверніть увагу на котли. Це коли окунь активно жене малька на поверхню. На що ловити? Ультралайтовий спінінг з джиг-приманками вагою 1-3 грами, невеликі обертові блешні або навіть мікроколебалки. Якщо побачите котел, то краще працювати поверхневими приманками, такими як попери чи окери. Для більш обережного окуня чудово підійдуть мікроджигові силіконові приманки кольорів машинне масло або фіолет, лящ. Мирна риба теж не дрімає, особливо лящ, який інтенсивно харчується перед осіннім похолоданням. Його можна шукати на глибинах близько 5-6 метрів, на столах, рівних ділянках дна з м'яким мулистим ґрунтом, де він збирається в зграї. Також зверніть увагу на місця, де є підводні аномалії, такі як старі русла річок або підводні корчі. На що ловити? Фідерна снасть буде найефективнішою.
Прикормка має бути поживною, з додаванням живих компонентів, таких як опариш або рубаний черв'як. В якості насадки використовуйте мотиля, опариша, бутерброд з опариша та пінопласту або ж горох чи перловку. А тепер давайте розберемось, чому саме ці умови є сприятливими і що нас чекає з точки зору природних факторів. Погода. Отже, на 23 вересня 2025 року в Україні очікується дуже приємна погода. Вночі температура повітря буде близько 11-15 градусів Цельсія, а вдень повітря прогріється до 24-25 градусів Цельсія. Це класичне бабине літо, що дуже подобається рибі. Атмосферний тиск обіцяє бути стабільним, без різких стрибків. Вітер очікується легкий, без сильних поривів, можливо, південних або південно-східних напрямків. Опадів вдень не очікується, сонячно з невеликою хмарністю, а вночі можлива невелика хмарність і мінімальна ймовірність легкого дощу. Така стабільність і тепло сприяють доброму кльову. Температура води. Температура води у водоймах України зараз поступово знижується, але залишається в комфортних для більшості риб межах. У Київському водосховищі, наприклад, на 19 вересня вона становила близько 18 градусів Цельсія, а до 23 вересня вона буде триматися в районі 17-18 градусів Цельсія. Така температура води стимулює рибу до активного харчування, адже вона ще не мерзне, але вже готується до зимового періоду. Життєві процеси пришвидшуються, риба стає більш рухливою. Фаза місяця. Що стосується місяця, то на 23 вересня ми матимемо зростаючий місяць. Це буде третій місячний день. За народними прикметами та досвідом багатьох рибалок, зростаючий місяць є однією з найсприятливіших фаз для кльову. Вважається, що у цей період риба стає сміливішою і активно шукає корм. Хоча вплив місяця – це завжди питання дискусій, багато хто з нас помічає, що у фазу зростаючого місяця дійсно бувають дуже гарні улови. Загальна активність риби. Загалом, у цей період риба в Україні перебуває у стані активної підготовки до зими. Хижі види, такі як щука, окунь, судак, інтенсивно полюють, нагулюючи жир. Мирна риба, короп, карась, лящ також активно харчується, але вже схильна збиватися в зграї і шукати глибші місця. Риба буде відносно добре реагувати на приманки, адже їй потрібна енергія. Моя оцінка кльову на 23 вересня 2025 року. Кльов буде добрий, місцями навіть відмінний для хижака.
Обґрунтування. Основна причина – це стабільна тепла погода бабиного літа з високою температурою повітря і відносно теплою водою, відсутність опадів і стабільний атмосферний тиск. Все це в поєднанні з періодом активного нагулювання жиру рибою перед зимою та фазою зростаючого місяця створює майже ідеальні умови для успішної риболовлі. Тож, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, цей прогноз стане вам у пригоді. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забувайте, що найкраща риболовля – це та, що приносить задоволення. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, і залиште коментар. А на що ви плануєте ловити 23 вересня? Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях унизу. Це дуже важливо для нашої рибальської спільноти.